Яким буде жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року? Що обіцяють нам зірки та планети? Вітаю! Мене звати Ольга Назарук, я астролог і на цьому каналі розповідаю багато корисного та цікавого про астрологію. До вашої уваги прогноз на жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року. Це загальний прогноз, а за індивідуальними прогнозами, які формують ваші індивідуальні тренди, можете звертатись до мене в особисті повідомлення в Інстаграм, посилання я залишу під цим відео. Отже, більша частина жовтня пройде під знаком Терези, а це означає, що на перший план будуть виходити теми стосунків, компромісів, справедливості та естетики, все, за що відповідає у нас знак Терези. Це і про красу, і про мистецтво, і про творчість. Можливо, в цьому місяці вам захочеться більше доглядати за собою, приділяти більше собі уваги і також вашому партнеру. До четвертого жовтня Сонце створює великий тригон з Плутоном та Ураном. Тригон – це дуже а, така гармонійна конфігурація. І незважаючи на те, що планети Плутон та Уран доволі агресивні, це може сприяти трансформації ваших відносин і виходу їх на новий рівень. Цей тригон допоможе подолати напругу Сонце, Сатурн з Нептуном, які можуть гальмувати реалізацію, створювати невпевненість у собі, якісь конфлікти, ілюзії у стосунках. Але вже після четвертого жовтня ця напруга буде спадати, але на зміну їй буде приходити нова Сонце, квадрат, Юпітер. З одного боку, ця напруга може підсилювати наші амбіції, змусить досягати більшого. Але з іншого, ми можемо неадекватно якось оцінювати свої можливості і ставити перед собою нереальні цілі, висувати до себе якісь непомірні вимоги. Люди, які схильні до рефлексії, невпевненості, невпевненості у собі, їх ця напруга може змусити, ну, навпаки, ще більше сумніватися у собі. Але і для тих, і для інших, да, і для тих, хто сумнівається у собі, і для тих, хто ставить перед собою якісь зависокі цілі, а потім засмучується, що їх не досягає, порада одна й та сама. Проведіть аудит своїх минулих перемог та досягнень. Да? Згадайте, а краще запишіть такий список моментів, коли ви були на коні, коли відчували себе переможцем. Запишіть список всього, що ви колись досягали до цього моменту свого життя, чим ви вже можете пишатися. І це дозволить вам тримати вашу самооцінку на належному, на здоровому рівні. І не висувати по відношенню до себе якихось помірних вимог. Да? Навіть якщо ви трошечки-трошечки просунулись, да, якусь маленьку перемогу отримали, похваліть себе за це. Ставте Ставте перед собою цілі і не сваріть себе, да, якщо щось таке не виходить. Але ну, є такі люди, у яких може ця напруга може визивати іншу крайність, да, дуже і дуже завищена оці, самооцінка. І через це непомірні вимоги до інших. І для тих, хто схильний дивитися на своє оточення згори вниз, не зайвим буде трохи спуститися з небес на землю і е, спробувати спілкуватися з усіма людьми на рівних, без зайвого гонору. Спробуйте побачити в кожній людині, яка зустрічається вам на цьому шляху, і вчитель. Спробуйте побачити, чому ви у неї можете навчитися. Да? Спробуйте побачити хороше щось в кожній людині. Повірте, це є у кожного. Да? Навіть, ну, я не знаю, у якогось безхатька, да, який лежить там на підлозі, ну, на, напевно, можна знайти якісь хороші якості, напевно, можна знайти щось, чому можна повчитися. Далі. Марс весь жовтень буде знаходитись в знаку Скорпіон. Я вже знімала про це відео, воно є на моєму каналі, тому, будь ласка, ознайомтесь, да, щоб я не зупиняла на цьому вашу увагу, тому що я про це дуже і дуже детально розповідала і розповідала по сферах, які, які можуть зачепити Марс безпосередньо в вашій натальній карті, тому, будь ласка, ласкаво прошу до перегляду. Да, ну, просто тут загально скажу, що да, Марс в Скорпіоні, він посилить наш, нашу енергію, да, і ця енергія може бути як в плюс, так і в мінус, да, в залежності від того, куди ми її направляємо. Бажано направляти її в мирне якесь русло, в спорт, в роботу, в заробіток грошей і по можливості уникати конфліктів і кризисних ситуацій. Далі, до тринадцятого жовтня Венера все ще буде знаходитись в знаку Діва, а з восьмого жовтня по тринадцяте буде робити опозицію з Сатурном. Це може створювати якісь обмеження в стосунках та фінансах. Нам може, наприклад, здаватися, що партнер якийсь став холодний, якось від нас віддалився. І тут, ну, варто пам'ятати, що це тимчасово. Можливо, і нам, до речі, якось захочеться, ну, побути на самоті, якось відгородитися також, да, від партнера. У кожного із нас бувають такі ситуації, коли хочеться побути просто, ну, наодинці з собою, ні з ким не спілкуватися. Тому дайте, якщо що, і партнеру таку можливість, і собі, якщо ви цього потребуєте, також дайте таку можливість.
В фінансах ми також можемо відчувати якусь стислість, затримки в надходженнях, да, гроші можуть надходити не так, ну, не в такій кількості, як ми цього очікуємо, да, можуть бути якісь затримки. Тому до цього варто підготуватися, створити якусь собі подушку безпеки і, в принципі, бути готовим до того, що в цей період з восьмого по тринадцяте жовтня, ну, можливо, доведеться трохи економити, да, не сорити грошима. А, далі, з чотирнадцятого жовтня Венера переходить в свою обитель, в знак Терези. Там себе вона почуває максимально комфортно, там вона хазяйка, вона там себе почуває як вдома. Тому тут далі ситуації зі стосунками і з фінансами потроху будуть налагоджуватися. Хоча все це знов-таки залежить від особистих транзитів, да, де Венера проходить у вас, які точки натальної карти зачіпає, да, які аспекти створює. Тому тут знов-таки треба дивитися особистий ваш індивідуальний прогноз. Да. Нагадую, що за ними можна звертатися по посиланню під цим відео. Далі, з тринадцятого по дев'ятнадцяте жовтня Венера буде в опозиції з Нептуном. Це може додавати ілюзії, якихось зайвих емоцій на тему грошей та кохання. Ну, наприклад, ви можете, ну, надто сильно ідеалізувати партнера, або впадати в якісь ілюзії по відношенню до нього, або впадати в ілюзії по відношенню до своїх фінансів, да, до свого фінансового положення. Ну, наприклад, да, ви можете думати, да, що у вас достатньо грошей, да, і почати їх витрачати, а, і якось неадекватно оцінювати своє, своє фінансове положення. Тому тут рекомендується, ну, включити, включити раціональний підхід, раціональний підхід до фінансів, раціональний підхід до стосунків. Ну, звісно, романтика нікому не завадить, але не впадайте в якісь надмірні ілюзії. Також тут варто бути обережною з фінансами, з фінансами в плані того, що можуть бути стикання з якимось шахраями, да, хтось може надурити нас на гроші, тому тут не втрачайте пильність, да, перевірте безпеку ваших банківських карток і не піддавайтесь на якісь такі маніпуляції, знаєте, як коли там шахраї дзвонять, там ваша картка заблокована. Ну, словом, оці всі шахрайські схеми треба ретельно вивчити і на них не піддаватися. Далі, <clears throat> в цей час варто буде, ну, буде добре здійснити, да, щоб пропрацювати цю напругу Венера-Нептун, добре буде здійснити якийсь акт благодійності, допомогти комусь фінансово, да, хоча б якусь маленьку частинку грошей відправити на благодійність. Але давати це тим, хто цього дійсно потребує. Якщо, ну, ці джерела у цих благодійних, да, актів, вони перевірені. Ви знаєте точно, да, кому ви що відправляєте, тому що в цій темі також багато шахрайства існує, як ми, як ми знаємо. <clears throat> З двадцять восьмого жовтня Венера стає в квадрат з Юпітером. І тут наші апетити можуть сильно зростати, да, як в плані грошей, як, як і в любовній сфері. Але зважуйте свої бажання зі своїми можливостями. Да? Нам може хотітися більшого, да? Якось витрачати гроші направо-наліво, да? на, на широку ногу, знов-таки, да, зважуйте це, це зі своїми реальними фінансовими можливостями. Також ми можемо а, чогось більшого хотіти від свого партнера, да, але також реально зважити його можливості. Да? Нам там може хотітися, щоб він нам якісь там а, великі подарунки дарував, наприклад, да, а у нього, наприклад, немає такої можливості, а ви на цього, ну, через це на нього там почнете ображатися, чи щось, щось таке, або вимагати від нього якихось широких жестів, на які він, в принципі, не здатний, да, і через це засмучуватись. Ну, тут просто е, знов-таки включайте раціональне мислення, да, логічне мислення підключайте. А, ось. Ну і, в принципі, да, в стосунках взагалі недоречно щось у когось вимагати, тому е, просто не очікуйте від інших людей більшого на, на те, що вони здатні, щоб потім просто не розчаровуватись. Далі, з дванадцятого по двадцять восьме жовтня Меркурій в з'єднанні з Марсом, а з двадцятого по двадцять восьме жовтня ще й з Ліліт. Це доволі напружений період для різного роду комунікацій. В спілкуванні з людьми можливі конфлікти, агресія, хейт, сварки, іноді, причому з надуманих тем. Да? Ліліт оцю надуманість може створювати, да? І знов-таки якісь ілюзії. Це коли ви неправильно зрозуміли один одного, да? Хтось щось сказав, а інший його неправильно зрозумів, і ви через це почали сваритися. Тому намагайтесь спочатку проаналізувати, що саме вам хотів сказати співрозмовник, перш ніж вступати в суперечку. Уникайте по можливості пліток, інтриг і також перевіряйте інформацію, да, яка до вас надходить. Не треба одразу всьому вірити, не треба одразу засмучуватись, да, якщо інформація вас там не влаштовує. Перевіряйте і довіряйте лише фактам.
Далі, з двадцять третього жовтня Сонце з Терезів переходить в знак Скорпіон і одразу робить квадрат з Плутоном. До, досить такий напружений період, період трансформації і звільнення від всього, що заважає. Яка наша задача на цей період? Це робити, ну, позбавлятись всього, що заважає, добровільно і не чекати, поки доля зробить це за нас примусово. Зробіть, наприклад, генеральне прибирання в квартирі, викиньте непотрібні речі, розірвіть стосунки, які вже давно віджили себе. Ну, будь-які стосунки, да, будь-яка форма стосунків це може бути, да, знайомі, колеги, да, це не обов'язково особисті стосунки. Поміняйте роботу, якщо вона, вона вас давно не влаштовує, да, якщо не приносить ні грошей, ні задоволення. Або, ну, інший якийсь варіант очищення, там, очищення тіла, да, там, зробіть там скрабування тіла, займіться очищенням організму, да, сядьте там на якусь очисну дієту, наприклад, звільніть пам'ять телефону, ноутбуку, да, позбавтесь від зайвих файлів, фотографій і так далі, приберіть на своєму робочому столі, наведіть порядок в документах. Словом, будь-що, знайдіть будь-що, що потребує очищення і звільнення. Да? Так ви пропрацюєте цю напругу і спрямуєте її в конструктивне русло. Далі, сьомого жовтня нас чекає повний місяць в Овні, в Тау квадраті з Юпітером. А двадцять першого жовтня новий місяць в останніх градусах Терезів і в квадраті до Юпітера та Плутона. Обидві, ну, обидва ці два дні особливо напружені для відносин, особливо напружені. Да? Тому тримайте тут свої емоції під контролем, уникайте надмірних якихось вимог до партнера, сварок, конфліктів, якихось маніпуляцій. Намагайтесь вирішувати ваші суперечки конструктивним шляхом і разом покращувати ваші стосунки, працювати над ними, а не руйнувати їх. Хоча деякі стосунки, знов-таки, вони дійсно мають вже давно бути зруйновані. Да? Можливо, ви тримаєтесь за ці стосунки, а за них давно вже, ну, не треба триматися. Да? Таке також може бути. І а, я повторюю, що період для очищення гарний, тому, ну, особливо кінець жовтня, да, після двадцять третього жовтня, тому а, тут можете діяти в цьому плані. <clears throat> А, далі. <clears throat> Ну, в принципі, в принципі, все я вам <laughs> розказала.
Е, тому бажаю всім вдалого, цікавого, да, продуктивного жовтня. Е, діліться в коментарях, як він у вас пройде, можливо, ви вже щось, щось таке відчуваєте, хоча е, жовтень починається тільки завтра, да, я знімаю це відео тридцятого вересня, але, можливо, ви будете дивитись його пізніше, тому напишіть, будь ласка, мені буде дуже цікаво. Також пишіть, на які ще теми вам цікаво було, щоб я знімала це відео. Давайте разом допомагати просуватися українському контенту. Повірте, це дуже і дуже важко. Я постійно це повторюю, да, що мені набагато простіше було б знімати російською мовою і отримувати набагато більше переглядів і так далі. Український, україномовний контент просувати набагато складніше. Тому я сподіваюся на вашу підтримку в цьому плані, а зі своєї сторони я буду працювати над покращенням контенту і робити для вас також щось цікавеньке. Все, всім пока. Дякую всім за увагу.